У нас знову виключили світло, я наколотила собі кави, але гріла воду на газовій плиті. Електрочайник не працює, коли нема світла. І щось хочу робити, не знаю навіть що, коли світла немає. Думаю, достану насіння, яке хочу посадити в цьому році, як доживемо і все буде добре. І трішки перебрати. На дворі пішов дощ, температура, зараз скажу скільки. Так, зараз п'ять градусів тепла, але дощ. Ну, от така у нас зима. Та це нічого. Ой, уже поки я теревенила і кофе тепленьке стало. І зараз подостаю все своє насіння і подивлюся, що можна вже підготувати на посадку. І покажу вам. Які огірочки я планую в цьому році посадити. Це отакий суперранній Настя на щастя. Огірок швидко стиглий, тридцять вісім сорок два дні від початку всходів насіння. Високоурожайний партенокарпічний гібрид з плодами-корнішонами десять-дванадцять сантиметрів завздовжки та масою сто - сто десять грамів, циліндричної форми, темно-зеленого кольору. Рослина створює зав'язі букетного типу по два-чотири штучки у вузлі, зеленці горбкуваті, з ніжною шкірою. О, це дуже подобається, що шкірка ніжна, не тверда. Щільні, хрусткі, без гіркоти та пустот, з вираженими пахощами, ідеальні для салатів, малосолення, засолювання та маринування, стійкі до несправжньої борошнистої роси. Ну, ось такий про нього відгук. І зараз іще хочу показати другий новий вид, який я хочу посадити. Це огірок Син полка еф один. І Настя на щастя теж еф один. Ранній високоурожайний міні-корнішон. Рослина середньоросла, переважно жіночого типу квітіння, з тривалим періодом квітнення. Формує по два-чотири плоди у кожному вузлі. Корнішони циліндричні, глянцеві, крупнобугорчаті, сім-вісім сантиметрів завздовжки.
Масою тридцять п'ять сімдесят грамів. Не переростають, стійкі до хвороб. Урожайність до двох кілограмів чотириста грам на метр квадратний. А з прошлого року, які в мене насіння лишилися, це ось такий засолочний огірок. Він середньостиглий, бджолозапильний, і його можна саджати в відкритому ґрунті. Використовується для засолювання. Плодоносить через сорок сім п'ятдесят три дні після всходів. Довжина основного стебла від метр шістсот до двох з половиною метрів. Плоди десять з половиною — дванадцять з половиною сантиметрів і відмінний смак. І ще з прошлого року в мене лишились насіння, це огірка круїз еф один. Мені дуже сподобався він. Тут, правда, небагато, по-моєму, сім насіниночок всього. От, ну, я буду саджати його. Це бджолозапильний гібрид універсального призначення, зеленець циліндричний, крупнобугорчатий, довжиною від восьми до десяти сантиметрів. Довжина основного стебла від двох з половиною метрів до чотирьох з половиною. Огірок масою шістдесят грамів і до ста двадцяти може бути. Відмінні смакові якості. Висока стабільна урожайність, стійкі до хвороби. Тривалість забарвлення зеленців до десяти днів. Ну, майже не жовтіє, це десять днів супер даже. Рекомендується для вирощування у відкритому ґрунті і під плівками. Використ... Можна його ще саджати через розсаду розмножувати або посіяв... посівом насіння у ґрунт. Ну, це такі огірки на сьогодні, що в мене є. І ще я брала консент. Ну, не знаю, яка в нього якість, я про нього нічого не знайшла. Тільки те, що сказала продавчиня. Ну, і я, я просто хочу його попробувати, потім розкажу, що ж то за огірок. Я взяла всього десять насінин, але я навіть не знайшла, ось, о, я навіть не знайшла про нього нічого в гуглі. Так що будемо самі пробувати, що це таке.
Ну, такі огірочки це навіть дуже для мене достатньо. В цьому році я попробую посадити. Ну, а якщо іще щось докуплю, покажу. Ну, із оцих огірочків круїз я вже використовувала і в засолки, і засолочний теж. Ну, Настя і син полка я ще не саджала, але відгуки про них дуже хороші, читала у блогерів. Так що спробую.